Що принесе цей тиждень саме тобі? Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». То давай подивимося, яким цей тиждень буде саме для тебе, так? Що він тобі загалом несе. Ти людина, яка звикла, знаєш, отримувати перемогу, тріумф, що стосується сім'ї, загалом, так, відносин, тобто в своєму оточенні ти повинна бути на першому місці. І ти отримаєш це місце, чого б тобі це не вартувало. Що несе тобі цей тиждень, яким він буде для тебе? На цьому тижні ти можеш мати якісь емоційні розчарування через повідомлення від чоловіка. Тобто чоловік в твоєму оточенні достатньо дисциплінований, можливо, він працює, має таку зайнятість, можливо, сама така людина, він може тобі надати якусь інформацію через спілкування, так? Чоловік, який має статки, впевнений в собі, так? І він може тебе розчарувати. Знаєш, між вами наче все зупинилося і емоційно взагалі немає ніякого розвитку. І це дуже сильно може напружувати тебе, саме це питання на цьому тижні. Іде таке, знаєш, розчарування, душевний біль, який може тебе вивести з рівноваги, і ти можеш зреагувати. Ти можеш із такої, знаєш, людини, яка віддавалася більш емоціям, стати такою досить незалежною людиною, такою достатньо харизматичною, яка буде вести боротьбу, яка буде намагатися, знаєш, так, змінити ситуацію. Що стосується розвитку подальшого подій, ти будеш стояти перед якимось вибором. Це якесь рішення буде. Рішення, можливо, стосується якоїсь поїздки. І на фоні таких емоцій, дуже великого розчарування, всі твої плани на цьому тижні, вони можуть застигати. Може не бути того розвитку, якого б ти взагалом хотіла. Все навкруги тебе буде застигати. Тобі зараз треба буде зупинитися, подивитися на своє життя, на ту ситуацію, так, з декількох сторін і без поспіху, проаналізувавши, прийняти рішення. Тому що без цього рішення, так, ніякого розвитку не буде. Можливо, варто дослухатися до мудрої поради людини, яка знаходитиметься поблизу тебе і намагатиметься тебе підтримати. Ось. Позбався, будь ласка, своїх страхів, тільки дивлячись їм у очі, ти можеш змінити свою життєву ситуацію.